И привезли этот курс в Украину.
Уляна Супрун, представник Світового конгресу українців, зауважила, що головна мета проекту – навчити українських бійців надавати першу медичну допомогу собі та своїм побратимам. Кошти на проект «Захист патріота» надають представники Світового конгресу українців. На сьогоднішній день вже витрачено понад мільйон доларів, а підтримують проект двадцять мільйонів українців по всьому світу.
Ми почали навчати військових у першій допомозі під час бойових дій, такі самі курси, що відбуваються у військах натівських, американське військо, канадське військо, британське військо і так далі. Ми навчаємо їх, як надавати першу допомогу у конфліктах під час бойових дій, як правильно евакуювати пораненого і тоді як передавати вже лікареві.
За словами Ольги Богомолець, відповідні знання із надання медичної допомоги в екстремальних умовах та безпосередньо у зоні бойових дій вже отримало понад дванадцять тисяч осіб по всій Україні. Надання тактичної допомоги за стандартами НАТО – це зупиняти кровотечу, поновити пульс чи розблокувати дихальні шляхи. Після завершення курсу усі ці навички будуть мати випускники військових вишів.
Наше головне завдання – їх забезпечити всіма механізмами захисту, тому що мати аптечку недостатньо. Для того, щоб нею скористуватися, потрібно мати практичні навички. І саме ці практичні навички – спершу теорія, потім робота на станціях, потім робота в наближених умовах до бойових, можливо, тут на полігоні, на території, коли їм будуть заважати виконувати, власне, те, що їм потрібно зробити. І через чотири дні ми отримаємо підготовлених офіцерів, які зможуть вчити ще і своїх підлеглих солдат.
В рамках проекту поширили десять тисяч аптечок. Заняття проводить українська група інструкторів, які попередньо мали можливість навчатися у своїх закордонних колег. До Житомира приїхало шість інструкторів, які працюватимуть з курсантами і викладачами у різних секціях.
Это не врачебная помощь. Это тактическая медицина, это сумма маленьких шансов, чтобы парень дожил до квалифицированной помощи.
Житомир став другим містом після Києва, де реалізують проект «Захист патріотів». Тепер волонтери вчитимуть майбутніх випускників усіх військових навчальних закладів України і сподіваються, що невдовзі цей курс стане обов'язковим для всіх військових.